Друзі, доброго дня! І так, очікується зростання податків, а саме військового збору та ПДВ, податку на додану вартість. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук прокоментував інформацію про можливе підвищення податку на додану вартість та військового збору. Є декілька варіантів і немає ще остаточних рішень по цим декільком варіантів. Триває процес розрахунків, зокрема, розраховується економічний ефект після зростання цього податку. Перегляд військового збору та ставки ПДВ є на столі на розгляді і обговорюється як один з можливих варіантів мобілізації внутрішніх ресурсів на фінансування військових видатків. Голова Верховної Ради Стефанчук повідомив, що військовий збір може зрости з 1,5% до 5%. Це буде розповсюджуватись, скоріш за все, на ФОПів. Який буде фінансовий результат, ми побачимо після червня, на початку липня, як він сказав, після перегляду програми МВФ. Також на запитання, чи може йтися про підвищення ПДВ на десь на 2-3%, Руслан Стефанчук зауважив, що підвищення податку на додану вартість не заплановано. Від себе хочу сказати наступне. Чомусь цей закон націлений саме на малий бізнес, який і так почуває себе не дуже в сьогоднішніх реаліях ситуації. В порівнянні з тим, що малий бізнес і так не підтримується державою, можу сказати, що держава не хоче, щоб цей економічний прошарок взагалі існував. Невже це один із інструментів знищення середнього класу і вибудування суспільства, де 5% населення живе з надприбутками, а 95% населення живе за межею бідності? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку щодо цієї новини, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео.